Котик та півник. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик, було, у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник удома сидить та хату глядить. То котик, було, йдучи, наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник. Засуне хатку та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце та й промовляє: ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник: ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшенички, а сама засіла під кущем. Зранку глянув півник у віконце, бачить, нема нікого, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Подивився півник. Піду но я трошки подзьобаю, нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки но півник за поріг, а лисичка його хап, та й помчала до хати. А півник кричить: котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене. Коли ж котик не чує, далеко зайшов, а півник знову і знову: котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене. Котик почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лисичку догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому і плаче. А далі надумався, узяв скрипочку і писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядити та окріп гріти, щоб ото вже вернеться, опарити його та зварити. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте. Та й пішла.
А котик підійшов під вікно, заграв і приспівує. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий син Кощей Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки но вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий син Кощей Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і тут цок лобок та в писану торбу. Та так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його цок в лобок та й в писану торбу. А тоді почепив торбину на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Узяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Ніколи так не вже не було, що він його не слухав. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.